Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Так це ж Оленка та Борис. Вони хочуть розповісти, що ходили до магазину. Оленці дуже сподобалися кустиники. Якої форми вони бувають? Так. трикутної. Викладіть на верхній лінії стільки трикутників, скільки разів для вдарим бубон. Скільки трикутників ви викладете? Чотири молодці. А Борисові сподобалися м'ячі. Але їх було на один більше. Скільки було м'ячів у магазині? П'ять молодці. Яку фігуру за формою нагадує м'яч? Так, кулю. Викладіть на нижній ріні круги, скільки кругів? Скільки м'ячів було в магазині? Чого більше? Кругів. А чого менше? Трикутники Молодці. Наскільки трикутників? Менше, ніж кругів? На один? А наскільки кругів? Більше ніж трикутників. На один правильно. Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Додати трикутник або прибрати круг. Виберіть будь-яку дію, і зрівняйте кількість предметів. Молодці. Оленка і Борис пропонують пограти в гру з барабаном. Вони будуть відстукувати удари, а ви малята, Уважно полічіть їх кількість і покажіть відповідну цифру. Розумнечки! Чудово впоралися із завданням! Дітки, а давайте пограємо ще в одну гру, яка називається швидко чи повільно. Рибка рухається швидко. Черепаха повільно. Літак рухається. Швидко. Хмаринка пливе по небу. Правильно, повільно. Літак швидко. Хмарка повільно. Змійка рухається. Швидко. Равлик. Повільно. Змійка рухається. Швидко. Кораблик... повільно. Кораблик пливе. Так, швидко. А качечка пливе повільно. Машина рухається швидко. А велосипед. Оленка і Борис дякують вам малята за цікаву гру та товариськість. А я дякую за старанність. До наступної зустрічі!